Всім привіт! Мене звати Крістіна і ласкаво прошу у мій новий влог. Колись я навчусь нормально і регулярно знімати влоги. Обіцяю. Я навчусь, правда. На годиннику одинадцята п'ятдесят дві я зробила собі смачну каву. У нас є світло, його не вимикають вже декілька днів поспіль. Що може бути краще? <laughs> Я не знаю просто. Це третя спроба зняти влог. Перший раз мені не сподобався змонтований матеріал взагалі, і я його видалила. Другий влог мені здався дещо нудним, тому, сподіваюсь, третій раз цей влог буде вдалим і цікавим. В цьому відео я би хотіла вам показати, як проходить день вагітної мами. Сьогоднішній день обіцяє бути цікавим, але я все ж таки хотіла б вам показати ще один день, а саме дев'яте грудня, тому що цього дня було моє друге узд. І тоді, того дня, я знімала дуже багато, багато розповідала і про узд, і показувала, як там все відбувалось, і розказувала про свою вагітність, про скринінг. Тому давайте повернемось у дев'яте грудня на декілька днів назад. Боже, гаряча кава зранку – це просто найпрекрасніше, що можна було придумати. Зараз десь восьма година ранку.
А на вулиці реально темно. Ну що, нарешті настав той день, який я дуже сильно чекала. Сьогодні буде моє друге узд. Я зараз вже майже на двадцять першому тижні вагітності, і попереднє узд я здавала в поліклініці, тобто це було безкоштовне узд. Так, воно безкоштовне, але якщо ти хочеш взяти ось цю фотографію скрінінгу, то, будь ласка, давай п'ятдесят гривень, що я, собственно, і робила, <laughs> тому що це пам'ять. Приблизно місяць тому я була на плановому огляді у свого гінеколога, і вона дала мені направлення на аналізи платні, які я не встигла здати, тому що вже терміни підходили к кінцю, а то світла немає, то ще щось. Коротше, я сподіваюся, вона мене не дуже <laughs> сильно сваритиме через те, що я не здала ці аналізи. Ну і, звичайно ж, вона дала направлення на узд. Направлення в поліклініку нашу. Лікар поставила мені термін зробити це узд до п'ятнадцятого грудня. В той же день я пішла записуватись на узд, і я простояла хвилин десь тридцять в черзі, просто щоб дізнатися, що у них вже немає запису. Тому сьогодні йду до приватного кабінету, буду робити там узд. І це вже не перший мій візит туди, при першій вагітності я вже була там. І мені дуже сильно подобалось, як лікар проводить огляд, як вона робить узд, тому що якщо в поліклініці на протязі п'ятнадцяти хвилин лікар просто водить по животику, там щось називає якісь цифри, параметри, а потім в кінці показує тобі малюка, каже ось ручки, ось ніжки, ось голова, все, до побачення. Лікар, до якого я сьогодні йду, вона абсолютно кожен свій крок озвучує. А ще мені дуже сильно подобається те, що там два монітори. На одному лікар бачить малюка, а на другому бачу його я. Це дуже круто, як на мене, і дуже зручно. Ні, Тьома, це кава, тобі це не можна. Тому сьогодні у мене запис на дев'яту тридцять, і я переживаю з декількох причин. Перше, щоб було все добре з малюком. Друге, щоб я могла взяти фотографію ось цю скринінга і записати, можливо, на відео сам процес. І третє, щоб не вимкнули світло, тому що саме якраз приблизно в цей час у нас вимикається світло. Тому зараз допиваю свою каву, збираюсь, збираю ось цього башкетника і треба відвести його бабусі. Залишилось зібрати Тьому, а ми з малюком вже готові. Що, Тьом, тобі теж не подобається, що дощ пішов, да?
Мені зробили скринінг. Я зараз трішечки в шоці, ну добре, все по порядку. А прийшла я раніше, тому що зараз у нас оці всі відключення світла і була ймовірність того, що його відключать, тому все перенеслось на двадцять хвилин раніше. Мені сподобалось, як я й думала, що лікар озвучувала абсолютно кожен свій крок, показувала: дивись, ось голівка, ось ручка, ось пальчики, дивись, ось ніжка, стопа, вид знизу, дивись. Послухали серце, заміряли всі параметри. І зараз дитина важить триста сорок сім грам. На жаль, тут у висновку я не бачу, де написано, скільки вона, який у неї зріст. Я цього не бачу, де воно тут написано. Який зріст у дитини, невідомо ще. Ну, приблизно це десь сантиметрів двадцять вже. Висновок: у порожнині матки один живий плід в сідничному передлежанні по фетометрії відповідає терміну двадцять тижнів і один день. Це нормально, що дитинка зараз попою донизу, тому що вона ще маленька, вона крутиться, місця багато, потім перевернеться. Термін пологів по узд двадцять шостого нуль четвертого двадцять третього. Ну, щось мені здається, що народжу раніше. На Пасху давайте, на шістнадцяте квітня. Або дідусю подарунок на чотирнадцяте квітня зробити, взагалі буде супер. Коли я лягла на кушетку, я сказала, не кажіть мені, хто там, напишіть мені на листочку, будь ласка. І ось. Ось тут написана стать нашої дитинки. Саме головне, що все пройшло добре, але у них не працював принтер. Тому ми не надрукували фотографію, на жаль. І саме цікаве те, що дитинка так сильно крутилась, що повернулась до нас спиною. Навіть не вдалося її сфотографувати через цей монітор просто на телефон. Поки я відвела Тьому до бабусі, потім, поки я дійшла до того кабінету узд, потім, поки я дійшла додому, я так втомилася, що я не знаю, як мені тепер знову йти до Тьоми. Тому що потім мені ще треба буде йти за гуманітарною допомогою. Просто мої ноги, вони вже кажуть до побачення. Все ж таки те передбачення вчорашнє в чеку Сільпо, воно реально про мене, походу. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, але це, здається, перший раз, коли я покажу свій животик тут на Ютубі. Подивіться. Просто подивіться, які ми вже великі. Це майже двадцять перший тиждень, а животик такий, як на тридцятому тижні, як на минулій вагітності. Я не знаю, чи мені просто так здається, що він у мене вже великий, чи це реально так. Я не можу просто. Ну подивіться на ось це, подивіться. До речі, штани вже малі.
Треба нові купляти, тому що давить. Переклала все у пакети, тому що в коробці це було нести просто неможливо. Не знаю, цікаво це чи ні, але показую детальніше. Ось такі макарони, шість пачок, олія, вісім банок ось такої консерви. Це чи тушонка, чи паштет, я не знаю. Ось така одна банка, написано білі боби в томатному соусі і п'ять кілограмів борошна. Ось що дають в гуманітарці. Як то кажуть, дякую велике за це. Це реально дуже потрібно. Ось оце, особливо і оце. Тьома перевіряє, чи все нормально, чи все свіже, да? Ось так ти складеш пірамідку, да? Да. Ось так, молодець. Ось так. Не підходить, да? Навіщо ми купуємо йому іграшки, якщо він грається консервами? Незрозуміло. Ось так і проходять наші вечори. Так, ну що, нарешті вам розповім, що я хочу робити сьогодні, які у мене плани. Завтра нарешті приїжджає мій чоловік, він був тиждень у відрядженні, і я дуже сильно сумувала за ним. І зараз сумую. Вже з нетерпінням чекаю, коли він приїде. І хоча зараз я розумію, що тиждень – це мало в порівнянні з тим, що максимум ми з ним не бачились три місяці. Навіть трохи більше. Клята війна. Я до останнього сподівалася, що він приїде сьогодні ввечері, але ні, він приїде завтра рано вранці. Тому кожного разу, коли він приїжджає в день його приїзду, я готую щось смачненьке, якусь страву готую. І цього разу я вирішила приготувати те, що не готувала ніколи, а саме пасту. Так, я хочу приготувати пасту в вершковому соусі з овочами, з курятиною. І зараз треба вийти на вулицю, в супермаркет, скупитись, тому що для приготування пасти у мене є тільки сама паста, <laughs> тільки спагетті, ну і вода ще, щоб їх приготувати, і все. Якось мені не дуже хочеться з маленькою дитиною ходити по супермаркетам, тому що там зараз дуже багато людей. Тому цього бешкетника ми знову відводимо бабусі. Знову трішки посидиш, погуляєш з бабусею, так? А мама поки скупиться. І ще я хочу з'їздити в інший супермаркет, який знаходиться в іншому кінці міста, тому що хочу купити Сережі подарунок на Новий рік. Да.
Знаєте, що хочу сказати? Ніколи не купуйте ось такі штори, якщо у вас є маленька дитина, тому що потім буде ось таке. Я вже не знаю, скільки раз я це розпутувала, Тьома. І юний блогер, да? Куди ти його поніс, Тьом? Нам треба вже виходити. Да, нам треба виходити, Тьом. Давай, став на стіл і пішли. Давай, став і пішли. Давай. Зараз допиваю свою вже холодну каву, відводжу Тьому бабусі, а сама йду скуплятись. Тьом. Так, в Тада скупилась. Тепер йду в інший магазин. Боже, це капець просто. Раз чек, два чек, три чек, чотири, п'ять. Розпаковка. Давайте по порядку. Що я купила тільки що в Посаді? Перше – хліб, десяток яєць, скарб, помідори, одне куряче філе, вершки, печиво і приправи. Хмелі сунелі, чорний перець, часник і куряча приправа. Це все обійшлось в двісті сімдесят три гривні. В Аврорі я купила папір для пакування подарунків і одну гелеву ручку. І це обійшлось в двадцять дві, здається, гривні. Тепер переходимо до Тада. Ще один рулон пакувального папіру, туалетний папір. Хочу спробувати дещо зробити, тому купила пергамент. Для Тьоми купила пачку серветок і присипку. Ну і, звичайно ж, Тьомі подарунок на День Святого Миколая. Ось такий набір, дитячий набір кільце кит. Он там намальовано, як воно виглядає. Я не знаю, видно чи ні. Але тут в наборі йдуть шарики, йдуть ось такі корзинки, палички, самі кільця, ну і, собственно, сама оця штука, куди це все нанізувати і кидати.
Вибачте за мою, за мій суржик. Ну і, звичайно ж, подарунок для Сережі. Я не буду показувати, що саме я йому купила. Хай це буде сюрприз. Та-да, я скупилась на п'ятсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Ну а тепер переходимо до шмоток. Я зайшла в два секонди, і в першому я купила все тільки для діток. Ось така кофтинка для Тьоми і дві речі для другої дитинки. Ось такий комбінезончик, не знаю, як це назвати, боді. Я такі дуже часто бачила на Пінтересті, і коли я побачила це сьогодні на секонді, я сказала, я візьму це, це мені потрібно. І ось така жовта кофтинка. Ці три речі вийшли на п'ятдесят вісім гривень, тому що кілограм був двісті тридцять п'ять. Ну а тепер переходимо до другого секонду і... Ну, ну вибачте, ну я не можу не купувати речі для другої дитинки, тому штанішки. Така миленька, малесенька кофтинка з мішкою. О, це карманчик. Блін. Боже, яке воно гарне. Я не можу. Три кофтинки для Тьоми. Ось така, така, така. Щось я тільки зараз зрозуміла, що я брала речі приблизно в одній кольоровій гамі. Не подобаються мені такі кольори, що зробиш. Ну, а тепер трішечки покупок для мене. Взагалі я дивилася штани для вагітних, але, на жаль, я їх там не знайшла, тому ось така красива нюдова кофтинка, об'ємна, тому що я вагітна, якби і животик росте. Ще один такий светр, зелененький, подовжений і також об'ємний. І взяла ось таку чорну сукню з довгим рукавом. Можливо, навіть в цій сукні буде зроблено декілька фотографій на нашій предстоящій фотосесії. На цьому секонді я скупилась на сто вісімнадцять гривень, тому що кілограм був дев'яносто чотири гривні. Ну а тепер давайте разом порахуємо. Посад двісті сімдесят три гривні, Аврора двадцять дві гривні, Тадам п'ятсот вісімдесят вісім, Секонд п'ятдесят вісім і сто вісімнадцять. Це багато. Просто це багато, це реально дуже багато. Ну, принаймні, я купила все те, що хотіла, що потрібно було купити. І я бачу, на що я витратила гроші, тому шопінг удався. На годиннику десь приблизно дев'ята година вечора, і це капець. Саме справжній капець, тому що я дуже сильно втомилась. Я правда не пам'ятаю, коли я останній раз так сильно втомлювалась, що мені реально важко стояти на ногах зараз. А вдома ще дуже багато всього треба зробити, ну принаймні хоча б ось це прибрати, прання сухе.
А я не можу. Я просто не можу, тому що мені важко. День був дуже насичений, я намагалась багато знімати, але вийшло як завжди. Напевно, на цьому моменті я буду закінчувати свій влог, тому що, як на мене, він і так вийшов дуже довгим. Тому дуже вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то, будь ласка, оцініть його, напишіть свій коментар внизу, ну і, звичайно ж, підписуйтесь на мене. Мені буде дуже приємно. Ну а ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!